Префайного, натхненного, творчого і благословенного дня понеділка. Чому так багато благословінь? Бо ж тиждень починається, нам купа роботи. Слухайте, я у одній з найкращих частин ділового, це Бердицел. Маю мрію десь тут купити, може, якусь хатинку, а може, хто знає, реколекційний будинок тут зробимо. Побачимо. От так чи інакше, брати і сестри, файно нас слово надихає із першого соборного, з першого соборного послання Івана два сімнадцять, друга глава, сімнадцятий вірш. Так файно Іван наголошує, що а увесь світ і все, що у світі проминає, лише ті, хто чинить волю Божу, будуть жити вічно. Лише ті, хто робить те, що Господь показує, що розпізнає це, будуть мати життя вічне, будуть перебувати вічно, інший переклад. Тобто, це, це так заохочує, слухайте, якщо ти прив'язуєшся лише до того, що є в світі, лише до того, що матеріальне, що буквально мамона, що буквально нас оточує, то співчуваю, тому що ну, це все м, просто швидкоплинне. Все згниває, все пропадає, усе нищиться, руйнується, старіється. Навіть ми самі. Бачите, ще недавно в мене не було сідого волосся, а тепер вже стільки, що вже і діти помічають. І що, що, і що з цим зробити? Та нічого не зробиш. І постарієшся, посидієш, помреш. І тому до цього прив'язуватися занадто, що є світ, що є тілесне, не варто, бо воно проминає. Натомість каже євангелист Іван, що варто триматися волі Божої. Бо хто тримається волі Божої, житиме вічно, матиме життя вічне, або буквально, оце файний переклад, перебуватиме завжди, перебуватиме вічно. Тому, товариство, знайдіть цього тижня і сьогодні трошки часу для того, аби, власне, розпізнати. Мені так подобається, як в одному місці апостол Павло каже, що не будьте необачні, але збагніть, що то є воля Божа. Тобто, уявляєте собі, не знати волю Божу – це необачність. Не знати волю Божу – це є аларм, тривога, сирена. Пройдіть, будь ласка, в укриття. Це, це буквально з цим щось треба робити. Біда. Коли я не знаю волю Божу, то це біда. Брати і сестри, коли ви не знаєте волю Божу, це біда, це проблема. Має вмикатися сирена, має вмикатися щось гучне, верещати, кричати, блимати. Бо це необачність, і вона веде до, до загибелі. Так як і все довкола, потрошки, крок за кроком веде до загибелі, яке би не було древнє, величне, ну світське, усе світське загине.
Тільки той, хто виконує волю Божу, житиме вічно. Тому на домашнє завдання розпізнайте трошки волю Божу. В коментарях напишіть, от, от буквально з ходу, після цього відео нажміть паузу, трошки помоліться до Духа Святого, розпізнайте, що Господь від мене напевно хоче сьогодні. То напишіть, будь ласка, хто з вас матиме часу і натхнення, що від мене Господь хоче сьогодні. От візьмімо цей день, коли ви дивитеся це відео. Що від тебе Господь хоче зараз? Що точно хоче? Якщо будете дуже мати часу і не буде мозолів на пальцях, то можете написати, а чого Бог точно не хоче. Ну, але це вже таке. Але напишіть. От коли ви помолитеся, коли хвилинку побудете в тиші і розпізнаєте, що точно від мене Господь сьогодні хоче. І, і, а ми, всі інші, поставимо під цим плюсик або просто благословимо, власне, щоб, бо мені це подобається, це така вже традиція наш, на, наших ходімців, майтеся файнівців, аби один одного благословляти і підтримувати в коментарях. А для чого напишете цей коментар? Ну, аб, аб, аби тренуватися і таким чином розпізнавати волю Божу. Що від мене хоче Господь? Також наголошую і пригадую всім, підписуйтеся на канал, бо ще дуже багато людей, показує статистика, дивляться відео, а на канал не підписуються, то підписуйтеся, ставте лайки чи не лайки. І обов'язково поширюйте відео для інших братів і сестер, аби також і вони отримували якесь благословіння, і аби вони також тренувалися пізнавати волю Божу. Будьте благословенні, майтеся файно і мир вам! Степане, ти вже як оператор професійний. Дивися, туди, сюди.